Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною далі. Цього разу Угорщина 13 століття. Після приходу до влади Імре, який розкрив нам 13 століття і провів дуже багато часу у міжусобних війнах за Сербію, приходить на короткий період Ласло III. Після Ласло III у 13 столітті відбувається той період, який називають періодом Ендре. Ендре II Єрусалимського. І він був прозваний за те, що брав участь у п'ятому хрестовому поході у 1217 році. Дуже часто вів війни за Галичину, за Галицький престол, за Далмацію, за Моравію, нападав на Сербію, Боснію. Ну і, власне, це був цікавий період, коли боровся за своє правління як король. Програв його дворянам, і у 1222 році було підписано знамениту Золоту булу про права дворян у Угорському королівстві, де король ставав слабше. В 1224 році вийшов знаменитий закон Ондраша, перший у світі і найстаріший документ про самоуправління. Саме його донька Єлизавета Угорська стала святою у Римо-католицькій церкві. Після нього приходить Бела IV, якого в історії називають другий засновник угорської держави. Адже після нападу в 1241 році монголів і великої поразки угорської армії біля містечка Шайо, Угорщина була розграбована татаро-монголами. Бела IV, який довгий час прятався в Далмації, зокрема у Спліті, на Дубровніку, потім у містечку Трогір, повертається і розпочинає розбудову Угорщини, в тому числі і знаменитої Будайської фортеці. Саме тоді починається історія нової столиці Буди без Пешта. Власне, його донька Констанція вийшла заміж за Лева Даниловича, і претендував він на Галицький престол. Саме в цей час його друга донька вийшла за сицилійського короля Карла Анжу, і потім ми будемо згадувати, що це стало причиною появи нової династії в Угорщині Анжуйської. Після нього приходить Іштван V, який правив всього 2 роки, ну а потім Ласло IV Кун, який виходив із половецької сім'ї, його мама була половчиною, і, власне, привів до влади дуже багато половецьких князів, які жили в пусті угорській між Дунаєм і Тисою. Саме при Ласло IV Куні і пишеться знаменита Геста Гунгарорум. Після Бели IV до влади приходить Ендре III, венеціанець, який правив в Угорщині А розбудовував, вів війни в Далмації, і це був останній із династії Арпадовичів, який помер в 1301 році, а далі починається новий період і нова династія. І нагадаю кілька слів угорською мовою. Риба – hal, карп – ponty, сом – gorcsó, форель – pistrank, акула – cápa. До зустрічі!